Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в італійській серії А. Болонья Вінченцо Італьяно у себе вдома приймала римську Рому. Бойова нічия 2-2. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка у Болоньї. Ось по такій розстановці вийшла грати команда Вінченцо Італьяно, Скорупський в воротах, Лукумі, Бікьома пара центральних захисників, Міранда, Хольм по флангах, Фергюсон, Фройлер центральні опорні півзахисники, Адгор центральний атакувальний півзахисник, Домінгес, Ндає по флангах та Далінга у нападі. Це стартова розстановка Болоньї. Рома, Клаудіо Раньєрі, 3-5-2 стартова розстановка Роми, Свілер у воротах, Мац Гуммельс, Манчіні, Ндіка, трійка захисників, Лоренцо Пеллегріні, Лен Паредес, Кане, трійка півзахисників, Салімакерс, Анхеліньо по флангах, Пауло Дібала, Артем Довбік у нападі. Це стартова розстановка Роми. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, друзі, якщо так сказати, забігаючи наперед, про весь матч в цілому, в принципі, такий футбол рівний. В якісь відрізки Рома було краще, в якийсь відрізок Болонья було краще. Болонья краще розпочала, більш так агресивно. Ось, але перший тайм все одно, знаєте, не, ну, скажімо так, без голів. Команда так придивлялася один до одного. Найцікавіше все в другому таймі розпочалося. 58 хвилина матчу. Кане дуже здорово переводить на Салімакерса. М'яч Салімакерс дуже здорово м'яч приймає на правому фланзі, зміщується, пробиває лівою ногою. Воротар Скорупський нібито відбиває удар Салімакерса. Але м'яч у сітку воріт залітає. 1-0 Рома на 58-й хвилині матчу на виїзді відкриває рахунок у матчі. Але Болонья дуже швидко відповідає на 61-й хвилині Далінга. Далінга зрівнює рахунок у матчі, гольову передачу. Ну, там дуже здорово ця атака пройшла, відповідно, по правому флангу. Справді дуже здорово та атака ти пройшла. Прострілював, якщо я не помиляюся. Якщо я не помиляюся, Дає прострілив. Ось, намагались футболісти Роми м'яч відбити, м'яч дійшов до Далінга, Далінга пробиває, намагалися там і захисники м'яч вибити, ну в кінці кінців м'яч в сітку воріт залітає. 1-1 Болонья зрівняла рахунок. Ось, а потім ще й пенальті вдалося заробити Болоньї.
Вдалося заробити пенальті. Якщо не помиляюся, перетримав та саме Салімакерс, може помилятися. Ось, перетримує він футболіста Болоньї, пенальті, підходить Фергюсон до 11-метрової позначки та забиває. І робить рахунок у матчі 2-1. До речі, у Болоньї на другий тайм вийде Пош, Арслоні, Кастро, Айслінг Джуніор вийдуть у Болоньї. У Роми вийде Зекі Челік, Бальданці, Нікола Залєвський, Піцилі та Ель-Шаараві. Після того, як Рома пропустила, Рома пішла на штурм, моменти у Роми були. Ну і ось він, останній кутовий, ну не останній кутовий, там суддя 4 хвилини компенсував, да, подача. Пішла після кутового з лівого флангу ідеальна подача, ні, з правого флангу був кутовий, да. Подача, м'яч влучає в руку футболісту Болоньї. Спочатку судді пенальті не призначили, потім передивився суддя систему відеоповтору і змінив своє рішення. Пенальті. Суддя призначає, і до 11-метрової позначки підходить Артем Довбик. Ключовий момент матчу. Артем Довбик розбігається і як же спокійно забиває Артем Довбик. Як же спокійно забиває, друзі, Артем Довбик. Воротар стрибає в лівий кут, Артем спокійно пробиває в правий. 2-2. Артем Довбик рятує для Роми нічию. 2-2. Друзі, ось вона, до речі, статистика. 14-11 це у нас удари, 8-4 удари в площину, 54, 46 контроль м'яча, 5-4 кутові. Друзі, по гольовим шансам 3-3. Тобто 3 гольові нагоди у Болоньї було, одна гольова нагода упущена була, 3 гольові нагоди було у Роми та 2 гольові нагоди було упущено. 465 пасів у Болоньї, 391 передача, точно 84% точність передач. У Роми 389 передач, 326 з них було точними та 83% точність передач складає у Роми, 2-2 за офсайдами. З 14 ударів в Болоньї 8 ударів в площину, 2 удари повз ворота, 4 удари заблоковано було. У Роми з 11 ударів 4 удари в площину, 4 повз ворота, 3 удари заблоковано. По успішних відборах трішки краще. Ну, в принципі, рівновага, можна сказати. У Роми було 8 успішних відборів, але 50% успішності. У Болоньї їх 6, але 60% успішності. 2-6 сейви, 21-24 винісі м'яча, 7-13 перехоплення, ну і 18 порушень правил Болоньї, 4 жовті картки, в Роми 10 порушень правил, 1 жовта картка. Ну, найкращого футболіста матчу Ой, друзі, ну знаєте, когось. До речі, Артем Довбик мені сподобався. Він забив гол, плюс, в принципі, вигравав більшості своїх єдиноборств. Три удари наніс. В принципі, Артем дуже здорово все показав, що в римському дербі, що зараз проти Болоньї, да? Ось, тобто дуже здорово все показав і справді Артем Довбик. Ось, ну, нехай буде Артем Довбик. <laughs> Оберу Артема Довбика найкращим футболістом, все-таки, як не крути, саме він забив ось цей м'ячик і приніс Ромі дуже дорогоцінну нічию. Дивимось таблицю. Що ми тут маємо? Болонья. Болонья зараз знаходиться на сьомій позиції. Болоньї 29 очок. Ну і, відповідно, до зони Єврокубків 3 пункти відділяють. Ну, в принципі, Болонья також в Єврокубках. Сьома позиція — це ж дає право грати в Єврокубках. Але до Ліги Чемпіонів відрив збільшується. Ну, справедливості раді, тут ще боротьба буде. Тут дуже цікава боротьба буде за четвірку. Рома 10, Рома 24 залікових пункта. Я ж кажу, Роми справи зараз ідуть вгору. Рома грає в нічю з дуже сильною Болонією Вінченцо Італіано. Я вважаю, що в принципі для Роми це доволі таки непоганий результат. І Лаціо обіграли зараз нічю з Болонією, з Міланом. Тобто потихесенько Рома, бачите, набирає хід. Потихесенько, потихесенько, але команда розганяється. Я думаю, що команда вже скоро вийде на пік своєї форми. Обов'язково вийде, тому що Рома — це неймовірна команда з неймовірним потенціалом. І, звичайно, що така команда, як Рома, вона має бути вище, звичайно, що, ніж 10-та позиція. А Болонья Рома нічия 2-2. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.